Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Сотню артударів здійснили окупанти минулої доби по прифронтових містах та селах нашої області. В результаті атак потрощені житлові будинки та цивільна інфраструктура, обійшлось без постраждалих. Тим часом на Запорізькому напрямку ворог намагається відновити втрачені позиції.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки противника західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Тим часом бійці шістдесят п'ятої бригади показали знищену техніку ворога поблизу Роботиного. Окрім того, поділилися тим, як нищать ворога разом із нашими піхотинцями, що значно зменшило кількість ударів кабами росіян по лінії фронту.
Підтримуємо в наступі. сто двадцятий калібр, досить потужна річ. Залежно від мін до семи кілометрів. Міномет на фронті – це найперше підтримка піхоти, як в наступі, так і в обороні. Тому що ми прикриваємо піхоту, а піхота прикриває нас. Ну, це діється в комплексі. Якщо не буде когось одного, то когось вже точно не буде.
Водночас запеклий спротив на нулі чинять загарбникам і бійці Нацгвардії, знищуючи штурмові групи рашистів.